Ці писанки робили жінки та діти в центрах «Я Маріуполь» в різних містах України. Їхні роботи зібрали разом та відкрили виставку у Львові. Крашенки, як і сам Великдень, символізують нове життя, перемогу добра і світла. Саме такі бажання вписали маріупольці у свої роботи з надією якомога скоріше знов побачити рідне місто під українським прапором. Саме тому колекція називається «Віра у відродження».
В кожну писанку люди вкладали частинку своєї душі, частинку спогадів про Маріуполь і частинку знань про регіони, де вони зараз перебувають. Тому що кожна писанка, вона собою уособлює і притаманні певним регіонам символи, і вони також розповідають про наш рідний Маріуполь.
Сталевар, вежа, хвилі, квіти та інші символи українського Маріуполя містяться на писанках цієї колекції. Організатори впевнені, таким чином в інших містах люди дізнаються, що Маріуполь – це не лише промислове місто, а й яскраве, квітуче та зі своїм культурним та генетичним кодом.
Мені сподобалося ще в анонсі оця от. Вона стояла на підставці. Я думала, що вона маленька, така сама дерев'яна, як от інші, да, які ми звикли бачити. От саме вона жовто-блакитна.
Символічним є і місце, де експонуються писанки переселенців, а саме музей на базі Святопокровського жіночого монастиря. Тут вже більше двадцяти років зберігається велика колекція крашенок сестри Дар'ї, уродженки Галичини, яка за часів Другої світової війни вимушено покинула батьківщину, але згодом просувала українську культуру та писанкарство за кордоном.
Вона так мріяла повернутися в Україну, але через стан свого здоров'я не змогла. Вона заповіла, що саме ця колекція писанок була передана до нашого монастиря, оскільки вона була монахинею нашого монастиря.
Так і ця колекція продовжить просувати культуру Сходу України. Звідси експозиція відправиться в музей писанок в Коломию. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.